Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – звуки Л, Л, позначення їх буквою Л, звуковий аналіз слів із твердими та м'якими приголосними, читання складів, слів, речень, складання речень. Зупиніть відео та назвіть слова, в яких є звук М. Відкрийте підручник на сторінках п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Яка тварина зображена на малюнку? Правильно, лев. Поглянемо на звукову схему. Лев. Односкладове слово. Два твердих приголосних звуки та один голосний. Послухайте, як я вимовляю це слово, та назвіть перший приголосний звук. Лев. Лев. Правильно, Л. Звук Л та м'який Л на письмі позначається буквою Л. Велика буква Л, маленька буква Л. Давайте поглянемо, що нам нагадує букву Л з предметів. Дитяча гірка, яка стоїть на дитячих майданчиках, і по ній діти катаються. А також взуття на підборах, туфелька, теж нагадує букву Л. Назви слова кожної пари предметів. Порівняй перші звуки в цих словах. Поглянемо на першу пару. Лук, літак. Давайте поглянемо на звукові схеми. Лук. Перший приголосний звук твердий. Л. Літак. Перший приголосний звук м'який. Л. Пригадаємо, як позначаються м'які звуки. Двома короткими горизонтальними лініями, тому що ми, коли ми вимовляємо м'який звук, наше повітря ніби наштовхується на подвійну перешкоду. Лук, твердий Л, літак, м'який Л. Поглянемо на другу пару. Ліхтар, лампа, ліхтар, м'який, приголосний Л, лампа, твердий приголосний Л.
Послухайте вірш. Запам'ятайте слова зі звуками Л, Л.
Ліна біленька. Лев татусь, левиця мати, левеня ведуть гуляти. Левеня ледь-ледь лапка. Заболіли в мене лапки. Леву скочило на спину, лев промовив.
Любий сину, левом ти не хочеш стати, ліньки бігати, стрибати. Знай, ліниві левенята то не леви, кошенята.
Зупиніть відео та назвіть слова зі звуками Л, Л, які ви запам'ятали. А з чого ти зробиш букву Л? Поглянемо на малюночки, з чого зроблена буква Л? З листочків, з кубиків конструктора та з лінійок. Проявіть креативність, виготовте ви букву Л з будь-яких предметів. Перетвори букву А на букву Л. А як зробити букву М? Візьміть кольорові олівці та викладіть букву А. Потім з неї зробіть букву Л. Подумайте, а як можна з олівців зробити букву М? Прочитай. Пригадуємо, равлик повзе повільно, читаємо повільно. А ракета летить швидко, отже будемо читати швидко. Читаємо з вами склади зі звуками Л, Л. Спочатку читаю я, а потім ви. Ал, ал, ол, ол, ил, ил, ул, ул, ел, ел, іл, іл. Поставте відео на паузу і прочитайте. Тепер читаємо швиденько. Ла, ла, ло, ло, ли, ли, лу, лу, ле, ле, лі, лі. Зупиніть відео і прочитайте ви. Читаємо слова зі звуками Л, Л. Прочитаємо схему. Діти, читаю я, а ви читайте ланцюжком за мною. Мила, мила, Мили, мили, мило, мило. Тепер читаємо ось ці слова. Зверніть увагу, наголоси в цих словах. Наголошений склад виділяємо голосом сильніше. Читаю я, ви ланцюжком за мною. Мала, мала, мало, мало, малі, малі, мала, мала, мали, мали, мале, мале. Зупиніть відео і прочитайте тепер самостійно. Читаємо далі. Я, а ви за мною ланцюжком. Мило, мило, мили, мили, милі, милі, ламала, ламала, мила, мила, милила, милила, миле, миле, ламали, ламали. А тепер прочитайте самостійно, поставте відео на паузу. Тепер читаємо речення із вивченими буквами. Спочатку читаю я, а потім ви. У Алли мило. У Алли мило. І у Олі мило. І у Олі мило. Ми мили руки. Ми мили руки. Ми милили руки. Ми милили руки. Діти, поставте відео на паузу та прочитайте це речення самостійно. Прочитай подані слова. Склади з ними речення за світлинами. Давайте прочитаємо слова. Мала, мала, що означає маленька. Мало, мало, небагато чогось. Мале, мале, маленьке на зріст. Малі, малі означає маленькі, наприклад, взуття малі на ножку. Діти, погляньте на світлину Одну та другу. Та складіть речення з поданими словами. Поставте відео на паузу. Молодці, діти! Дякую за чудову роботу. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.